Привіт, Леся. Їм є що сказати про Лесю Українку.
Привіт, це Марина Krutь і моя Леся. Кажуть, письменникам обов'язково потрібно страждати і проходити через душевні муки, щоб продовжувати творити. Якщо довіряти цій теорії, Лесі Українці все її життя обіцяло успішну письменницьку кар'єру. Багато творів Лесі написані від великої любові до Сергія Мержинського. Саме йому присвячено знаменитий лист-сповідь «Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами». І хоча цей чоловік не відповідав Лесі взаємністю та сприймав їхні стосунки лише як дружні, ба навіть ділові, вона була з ним до кінця його днів. Мержинський був видатним представником соціал-демократичної течії в Білорусі. Він відповідав за зв'язок між Києвом і Мінськом. Леся і Сергій зустрілися в Криму. Інтелігенція того часу нерідко приїжджала в Ялту підлікуватися чи відпочити. На той момент недуга Лесі прогресувала, та й Сергій хворів на туберкульоз. Мержинський, судячи з усього, не відповідав поетесі взаємністю, незважаючи на те, що вони часто відправлялись на довгі спільні прогулянки, проводили багато часу разом. У 1900 році взимку Леся дізнається, що її мінського друга, якого вона називала в листах бідною, зів'ялою квіткою, ще сильніше мучить туберкульоз, і він у знемозі лежить удома. Через хворобу Мержинський став релігійний, а також трохи сварливим. Леся готова терпіти це все. Вона залишається Сергієм і доглядає за ним. Мержинський диктує їй листи до коханої жінки, і українка записує їх від його імені і відправляє. Мати виховувала поетесу суворою і сильною. Вона витримує випробування і лише тільки тоді пише матері про те, що здається собі аж надто стійкою. Найкрасивіша і страшна деталь про цей період їхніх стосунків полягає в тому, що одну з ночей поруч з Мержинським українка пише «Одержиму», одну з найсильніших своїх поем. В коханні Леся і була одержимою, лише в хорошому сенсі цього слова. Пообіцявши не залишати його, як залишили інші друзі, поетеса перебуває поруч з коханим до останнього моменту. І помер він в неї на руках, попросивши перед смертю піклуватись про ту, іншу жінку. Це була Марина Krutь і моя Леся.